Шостий день. Розважання. Святий Тадей – могутній опікун і заступник своїх шанувальників. В одній книжці, присвяченій вшануванню святого Тадея, розповідається про жінку, яка вибрала собі опікуна ім'я того святого. Але це ім'я їй не сподобалось, і вона його відкинула. Тоді вночі з'явився їй святий Тадей зі суворим, яскравішим від блискавки обличчям і сказав: «Що ж це для тебе є підлим і негідним Юдою?» На другий день ця жінка важко захворіла і цілий рік пролежала в постелі. Так Бог карає легковажне ставлення до святого Тадея, заступника нещасних і покинутих. Отже, вшануймо ім'я того великого апостола, любім його, як він цього заслуговує. Стараймося винагородити йому за довголітнє забуття. Постанова. Неодмінно буду благати помочі та опіки святого Юди Тадея у всякому горі, печалі і буду віддавати йому належну пошану. Молитва. О святий Тадею, знаю, що ти не покинеш мене, а однак не можу уявити собі цього щасливого дня, коли мої бажання будуть вислухані і блаженна радість заступить мою печаль. О великий заступнику, наблизи хвилину потіхи, прояви нам, нещасним, свою могутність і милосердя, змилосердися і заступися за нами. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.